Який страх? Страх, коротше, ваш страх. Який страх вам не дає розвиватися? Неприятності. Водоворот, що вас закрутить в якісь неприємності, в якісь неприємну ситуацію. Коротше, страх, водовор... що вас закрутить. Закрутить, завихрить. Е, в якій ситуації він з'явився? Ну, в ситуації жадності. Жадність може проігруватися як і економія, е, між прочим. Ну, зараз ми деякі карти розшифруємо. Чому він до сих пор важливий для вас? Із-за зависти, що ви втрачаєте, слідуючи цьому страху. Ви можете забухати. І який совет карт? Отшельник. Да, многообещающий. Який страх не дає розвиватися? М. Ну, тут предупреждение. Можливо, ви боїтеся, хтось боїться не завагітніти. Хтось боїться не завагітнітись, не завагітніти. Хтось боїться, так як тут карта алкоголя, можливо, якісь, е, ну, це, а карта алкоголя — це наші пристрастя, тому що по дьяволу вони точно так само. Хтось боїться, е, сидить як на пороховій бочці, боїться в чомусь зірватися, в своїх якихось залежностях. Е, можливо, хтось боїться, що це йому на роду написано, типа, що там в мене там, там батько, чи мати, чи дід, чи там, ну, коротше, поняли, да? Типа, от він так був, і той так був, і я так. Ви боїтеся, що ви можете сорватися в якихось своїх залежностях. М, Хтось боїться, що, ну, реально, безплодія хтось боїться. М, Можливо, були якісь предупреждення по цьому поводу. Е, хтось боїться спати. Ну, це, звісно, не смішно. Хтось боїться спати, комусь можуть не сниться сни. У когось дуже великі проблеми. Що я можу сказати? Е, всі бояться, у кожного вона своя проблема. І м, ну, це нормальна проблема, нормальний страх, бой, е, боязні, що от залежність закрутить, там е, те закрутить, що закрутить в водовороті неприятності, і у кожного вони свої залежності, у кожного свої, і страх у кожного свій. Бачите, тут різний страх. Е, в якій ситуації він з'явився, ну, тепер можу сказати. Хтось подарив вам подарок. Ритуальний подарок. Дуже ритуальний подарок.
Да. І це е, не ваша жадність, а це, коротше, людина. Можливо, ви чимось похвастались, можливо, похвасталися якоюсь своєю стабільністю, чи чимось ви своїм похвасталися, що людина вирішила, а за чим вам так багато, чи е, вона, ця людина рішила ритуал провести. І, можливо, комусь був подарений подарок на безденежье. Ну, що я можу сказати? Е, да, тут хтось. Ой, тут ще й суперниця, і ведьма. На денежный ваш ресурс, на денежный ваш канал. Помиємо стеклышко, можливо, у когось тут реально нема денег. На безденежье було вам зроблено, на економію вам було зроблено. Можливо, дійсно, хтось пожадничав. Тут може проігратися, що ви комусь похвасталися, можливо, у вас було все добре. І в один момент все якось рухнуло. От просто тупо рухнуло. І у вас почалась жадність, у вас почалась економія. Звісно, коли економія, то жадничаєш кожну копійку, думаєш, куди її притулить, тому що треба везде у всьому зекономити. Естественно, ця жадність появиться. Вона у всіх буває людей. Е, в депутатів наших, мабуть, її немає. І то там теж вона є. Там не хватає теж. Е, воно з'явилося із-за того, що на вас робилися роботи. Можливо, можливо, ну, як завжди, тривога. Можливо, е, вам був подарений подарок именно в якийсь хороший період вашого времени. Коротше, ритуальний подарок був подарений. Советувала, так як тут зеркала, які я або вам подарили зеркало, або іде уже стяг, ну, можливо, той подарок десь уже так, що його фіг знайдеш. Тут совет помить, почистить хоча б на сутки, хоча б на ніч. От ви, ви почули цей розклад, якщо з вами проігралося, помили зеркала. От зеркала — це самий, тим більше тут відьма, тут практик. Реально тут практик. Можливо, це ваша суперниця. Суперниця ж, пам'ятаємо, у всьому може бути. Не тільки чоловік, чоловіка вона увела, тут може бути і по роботі. Тут може навіть ваша подруга може бути суперничати з вами, у кого лучше, чи та сама сусідка. Тобто суперниця або суперник, він не головне, що він може бути тільки на відносини. Тобто тут совет помить зеркала, почистить, тому що на зеркалах щось може бути.
Може бути, ну, або стяг, і тут сон, е, все може бути. Ви можете просипатися з двох до п'яти. Ну, якщо ви просипаєтесь, то дякуйте своєму ангелу-охоронцю, тому що тоді на вас робляться роботи. Зеркала помили. Всі, які тільки у вас є, помили солькою, пройшлися по всій хаті свічечкою. З «Отче наш» там молитвою, тільки не так бездумно, а хоч вдумчиво. Если «Отче наш», а если не «Отче наш», то у Бога, вищих сил, у родових просим захисту. Зеркала обязательно помить. Обязательно помить, і если свічкою будете проходити, обязательно по всіх зеркалах пройшлися кругу, пройшлися по всьому зеркалу із свічкою. Поняли, да? Бо тут робилися роботи на вас, причому практиком робилися роботи. Друг випав! Ой, друг випав. Друг випав, який ушов, який був кармічний, і, можливо, це роботи стосувалося. Можливо, це роботи стосувалося. Ужас один. Стосувалося роботи. Так. Чому до сих пор цей страх економії важливий для вас? М, Ну, багато проблем. Багато проблем, які ви маскуєте, можливо, не всім ви розказуєте по- про ваші проблеми. Е, тобто ви держите в собі подклад, я ж кажу, є подклад, почиститься. Почиститься тут і самонастрой свічі. Свічі, так як я і сказала, свічі. І як я сказала, ем, зеркала і свічі. Бо подклад. Зеркала і свічі. І ще й плюс самонастрой, тут у вас самонастрой дебелий. Зеркала і свічі, і ви почистите, ну, почистите. Можливо, в інтернеті, можливо, вообще я вам би советувала на такі діла, там, де є подклади, закажіть в інтернеті, продаються свічки, або самі зробіть свічку. Ну, просто що ем, в інтернеті проще купити свічку е, з крапивою, там, з полином. І от в домі, от чистку дома, ви запаліть, пройдіться з такою свічкою, яка чистить все, що тільки можна, оце погане е, чистить. І свічкою пройшлись по всіх комнатах, по всіх углах, закоулках, біля всіх е, цих. Взяли свічку з крапивою, е, купили в інтернеті. Закажіть пару штук. Вони там стоять тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Е, заказали і пройшлися з цією чисткою по всьому дому. У мене так гарно, у мене так гарно місяць заглядує у вікно в сарай. Капець. Красавиця. Так, поняли, да?
Свічка зеркала, хто хоче більшу чистку, ви почистите, ви реально очистите, бо тому що лілії випали. Ну, вам треба буде взагалі для перестраховки, для своєї перестраховки закажіть в інтернеті е, свічки із кропивою або з полином. І хоча б раз в тиждень або раз в місяць. Ну, вам тут свічки і зеркала помить. В будь-якому случае. А так для цього воно чистить просто, понімаєте, не завжди можна знайти той подклад, який підкинули обізяни. Або мужчини, або жінки. Не завжди можна його знайти. Те з чим же ж його треба шукати? Значить, треба що зробити? Почистити будинок. А як почистити будинок? Те почистить із свічками, е, з молитвами, е, м, із захистом. З цим всім треба буде. Ну тут свічки, я ж кажу, тут свічки і зеркала. Свічки і зеркала на вас тут робилися роботи, хай Бог милує. На ваш самонастрой, на, на проблеми, на... Тут, коротше, вас, звісно, вогнали. Бог їм суддя. Що ви втрачаєте? Що ви втрачаєте? Ну, можуть бути дуже великі неприємності. І можуть бути проблеми з головою. І тут порча на смерть зроблена. Тут бажання вас убрати зі своєї дороги. У когось програється е, людина з треугольника, у когось програється м, друг з роботи, якого ви, ну, чуйка у вас на нього не особо хороша. Да. Ангел-охоронець у вас одвів. Ця людина дуже погана. Дуже-дуже погана. Ви мене почули, да? Ця людина уже ушла, друг ушов уже, е, або ви його взагалі догородили від своєї житті. Ну, треугольник, мені кажеться, ну там треугольник, бо тут е, дві цих випадало. У кого треугольник, то вам взагалі там зроблено на цей. Ну, воно все чиститься. Остатки надо убирать. Везде все чиститься, очищається. До другого числа, я більш чим уверена, у вас покращиться ваш і фінансовий стан, самонастрой вас, ваш почиститься. Е, Чим менше ви починаєте боятися, тим більше срабатує ваш захист. І який совет карт? Будіть в отшельники. Хочеться порівнувати, вспомніть, що серце у вас не тронуте, у вас все хорошо. Почитайте заговори, то есть прочитайте молитву, прочитайте дев'яностий псалом, попросіть у Бога захисту. І оці неприятності, оцей подклад уйде, він почиститься. Останеться сугубо самонастрой. Понимаете? Да, затмение почистило подклад. Вам надо просто убрать. Це затміння, яке було у нас.
Е, яке буде другого числа, выход з коридо- з коридора. Е, другого числа він окончательно, до, до, до другого числа бажано вам помить і сві, опять свічки, опять м, порада карт були свічки. Так що я вам дуже вас і жодної карти рода у вас не вийшло. Вам дуже советую, обязательно зеркала, ще раз говорю, помить. Бо у вас тут важка ситуація, вона почиститься, вона з затмінням. Порада карт тут говорить про те, що із, е, після другого числа е, выход з коридора затміння у нас іде. М, І, е, то есть ситуація після другого числа, по крайней мере, в магічному плані, там останеться тільки самонастрой, вона уйде, почиститься. Оті всі подклади, тому що подклади у вас прям капець маячать. Е, вони уйдуть. Просто дочистить, допомогти вищим силам дочистить вашу домівку, тому що це в домі у вас. Е, дочистить це треба помити зеркала, ще раз говорю, і пройтися зі свічечкою повністю по всій хатинці, і щоб вона догорала, е, та свічка, і рід ваш вспомніть, усіх вспомніть, попросіть захисту. Попросіть захисту, попросіть очистити ваше приміщення від цього негативного, м, попросіть у з- у Бога захисту, у вищих сил попросіть е, свічечку, з цією свічечкою пройшлись по всій комнаті, ну, не комнаті, а по, вс- по всій хаті, по всіх коридорчиках, по всьому, по всьому, чи по квартирі. Геть у ванну комнату, везде. Повністю по всіх углах, по всьому цьому зайшли, і оце балакаєте, балакаєте, просите. М, Просто якщо «Отче наш», то е, от щирого серця, якщо, ну, я не знаю, я е, раніше читала «Отче наш», зараз я реально розумію, що якщо ви говорите від себе, вас краще чують і розуміють вас, чим ви просто бездумно можете прочитати «Отче наш». Так що пройшлися із свічкою обязательно. Догоріть, вона должна в якійсь одній комнаті, під фольгою, на фольгу должні ви її поставити, і це є, і солькою засипати. Тобто вона догоріла там, солькою засипали, поблагодарили і род е, за підтримку, вспомнили і викинули. Тобто обов'язково хату свічками почистить. А на майбутнє я вам дуже сильно советую. В інтернеті, ще раз говорю, продаються свічки з крапивою, з полином. Вони вже є такі, на них є стави, на них є ці. І от хоча б раз в тиждень чи раз в місяць, хай раз в місяць. От ви ж дивитесь якісь там розклади, чи там це, от ви чувствуєте, що у вас щось не так в житті починає происходити. Ви почистіть хатинку, до вас, допустим, багато хто заходить в гості. <clears throat> Хтось може хтось щось притілюпать. Ото і почистили, не треба кожен день чистити. То, що, що занадто, то не здраво. Я бажаю вам, я бажаю вам все-таки почистити. Воно і так піде, просто дочистить окончательно, що воно ніде не фанило, не фонило, вам прийдеться. Вибачайте, що так довго розбалакалася, але аж розпереживалася за людину чи за людей.